Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І від Зеленського прозвучала така фраза. Ніхто не погодиться на війну, яка триватиме ще десять років. І тут два варіанти. Констатація президентом реальної ситуації у світі чи підготовка, підготовка Зеленського, зеленого Зе-електорату до переговорів. І ми зараз, як зазвичай, будемо е, одразу ділити, не будемо чекати, одразу ділити. Це було констатація факту реальної ситуації у світі президентом, чи це була підготовка Зе-електорату до переговорів, тобто настраювання народу наперед. Ну, тут домовленість уже, тут так сказали, так роби, от, так і це. Це, скоріше за все, ця карта говорить підготовка, тобто терплячо готують до електорату переговорів. Ось якось так. Скоріше за все. Тут у нас на дні паж. Ну, Зеленський у нас паж випадає. Або король кубків. І от у нам, нас показує, до чого нас готують. До Армагеддону, падіння Атлантиди, до великих перемін. Чи вони будуть добрі, чи недобрі, це вже покаже час. Але ми вже часто дивилися такі розклади, тому я зараз не буду. Ну, щоб заспокоїти населення по королеві кубків. Зараз ми ще докладемо. Так. Підсумуємо. Це підсумки. Да, їм не вистачає пазлика до цього. Це, тобто, українського народу. Щоб це все вам якось, як було домовлено з Російською Федерацією, ось, і тепер а, це все е, перемир'я, а, заморозка, припинення гарячої фази війни, назвіть це як хочете. Це ні до чого доброго не приведе, це ми вже дивилися і неодноразово. Єдине, що додам зараз по нижньому розкладу, підсумок такий. Їм не хватає настройки українського народу, тобто народу України. Щоб народ України це сприйняв, цю новину, щоб не було не дем... ну, демонстрацій, не демонстрацій. Тут, знаєте, їм по барабану, вони дуже вооружилися добре до зубів. Хоча ми можемо зараз подивитися, чи дійсно вони зможуть це протистояти. Але це не на користь Україні, всі ви це все розуміємо.
Ось, не хватає їм однієї частиночки. Тому це готується наперед. Це довгий шлях, це, ну, мудре їхнє рішення для, саме для їхніх а, проблем. Ось якось так. Але наказ пішов з Кремля, щоб ви розуміли, звідти це все йде. Ось якось так. А ми можемо подивитися, якщо би збунтувався народ, так? Тому що там же ж Зеленський пропонує, знову паж випадає. Ось паж у великих справах, ну, не знаю, сказав, що тридцять процентів землі. А це, тобто, ще якісь території він збирається здавати. Так, це от має вам, бачите, по місяцю йде це. Ну, дивимося, як, чи зможе влада справитися з мітингами, з демонстраціями, з забастовками, чи навіть з Майданом. Ми не дивимося тут зараз, звичайно, Росія цього чекає. Ми дивимося тільки, чи достатньо вони закупили автозаків, щоб справитися з українським народом, якщо він повстане. Але я мало в це вірю. Я не вірю в це, що український народ зараз повстане. Нам не до того. Ось так. І нема кому. Всі воюють або загинули. Раз. Чи справиться влада, якщо би піднявся Майдан? А вони би повтікали. Одразу би повтікали. Бачите, вони заслабкі. Ця карта говорить, вони заслабкі. М-м. Навіть, навіть з теперішніми силами, бачите, тут їм не дуже, бачите, не, не змогла би влада. Це падіння влади. Влада би втекла. От зразу перша карта втікання. Ось якось так. Тут вони би не змогли. Хоча, якщо би толково організувати цей Майдан, то так, могли би українці перемогти і влада би, бачите, втекла. Але, дивіться, тут карти показують з другого боку, Росія могла би нас, ну, тому що зараз невигідно зараз робити ніякі майдани. Ось якось так. Тут з одного боку і з другого боку. Росія тут, а тут влада. Але мені здається, що влада би втекла. Зараз я подивлюся. Тим більше, що е, не справилася би влада. Розумієте, ця карта показує, вона би не справилася. З багатьох причин по цій карті. Зараз ми подивимося, вона би втекла.
Да, бачите, тут програш, програшний варіант для них. Програшний варіант по-любому. Для влади це програшний варіант Майдан. Хоч вони і до зубів ніби приготувалися, але ні, вони би не, не змогли, бо роз, роздратована маса населення, як, є, що би вони там не робили. Єдине, що Україні невигідно, тому що війна, ось, і тут і, е, до речі, щоб ви знали, е, в Україні зараз дуже багато засланих козачків, тобто, які прикриваються нашою владою, щоб ви були обережні просто. Таких провокаторів зараз багато. Один з них – це справжній вбивця Ірини Фаріон. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі, це те, що я хотіла побачити. Тобто Зеленський готує українців до, до переговорів. А ви повинні розуміти, що Україна буде там навіть, наскільки я розумію, ну, не, не, не вписується туди Україна, там не, немає наших союзників. Там є Китай, там є ще, ще якісь країни, але ви повинні розуміти, що дуже невигідні умови. Ми вже дивилися неодноразово це питання. Все йде до того. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!